Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Треба щось солодке на свята зготувати. Так, 9 яєць. Так, вроді 3, 6, 9. 9 яєць. Білки сюди вибила, жовтки оставила. І будемо зараз збивати. Працює мій міксер чи тістоміс прекрасно, бо казали, що ти ним не збивай, вже, мабуть, поломився. Ні, не поломився, Богу дякувати, все нормально. Все прекрасно збиває. Так, поки збиваються білки, в мене розтопився мед, загрівся. Я даю в нього соду. Чайну ложку. У білки я висипала неповну склянку цукру. Гаситься сода в меді. Так. Збилися наші білки. Бачите як? Прекрасно. Вибираю білки у миску. Такі густі, що вірвати не можна. Ось так. Пишний, пишний. Так, відсуваємо. Виливаємо сюди жовтки. І будемо далі збивати. Жовтки тепер. Куда стоять переноска.
До яєць, до жовтків додаю цей мед зі содою. І так потрошки перебиваю його все разом. Так, тепер беремо білок і додаємо оцей жовток збитий з медом. І вимішуємо.
Мама, куди оце?
Оу. А сюди у козам наливай, доцю.
Точно воно ж не сода?
Ну, а то ж вони що, соди не їдять?
А я сам.
І ось так вимішуємо все поступово. Три етапи вимішаємо. І додамо трошки муки. Постав на табурету таку. Ось.
Як мені?
Га?
Всередині.
Вимішаємо і зараз додам ще муки. І буде у нас гарний, великий, пишний корж. А може аж цілих два, не знаю. Налю на пательню, подивлюся. По суті, мало би бути два, але не знаю. Так, де моя кружка? Скільки меду, я не знаю. Мед на око я брала. Не знаю скільки. Брехати не буду. Десь ложок 4 добрих було, а може й цілих 5 столових ложок. Такого густого меду, бо в мене був густий мед минулорічний. Той, що я в сестри брала. От. А зараз у неї є свіжий мед, дуже смачний. Хто там питав з дівчат, коли буде в сестри мед, вже є, вона викачала. Так що Якщо ви маєте номери там, то так, а якщо хто хоче ще, то скажете, я вам напишу номер телефону. А хто заказує в неї, що питав, що чи вже буде мед знов, то можете дзвонити вже до неї, вже мед є. Так, щось таке діло. Зараз я вимішаю з мукою і тоді покажу далі. Так, ось так я взяла ту, що глибша пательня, глибока така. Не знаю, скільки вона має. І викинула все на одну пательню, все те тісто, щоб він був гарний. І ставлю в духовку при температурі 180 градусів до чистої шпажки. Тут же дивіться по своїй духовці, по своєму часі, як там воно і що, куди печеться. Як спечеться, тоді вже вам покажу, який вийшов у мене корж, чи бисквіт, чи як, я не знаю. Чи медовик, хто як скаже. Головне, аби смачно було. А як зветься, я рахую, що це не дуже велику роль грає. Для мене саме головне це, щоб смачно. Так, дівчата, показую, який в мене виріс медовик. Бачите, який? Чи медовик, чи бисквіт, не знаю, як воно правильно. Головне, що смачно. Так, знаєте, що я хочу? Його поперек тако розрізати і перемастити. Ну що ж, він буде такий неперемащений. Треба перемастити. О, я збила сметану, вершки. Ось. Нині врано перегонила молоко. Вона ще сливки, чи як там кажуть, ще не загусла добре, бачите, така вже густенька, ну ще ні. То ранішнє. От. І я взяла, збила файно, щоб було смачно. Не знаю, чи мені мого ножа хватить на всю довжину. Розрізати мого переклада. Ось, ну, думаю, повинно би хватити. Ось такі то справи. І зараз помастимо, положимо його до ранку в холодильник, та й усьо, та й буде порядок. Не в холодильник, я в ганок винесу. У нас така дубаріна, дівчата, що можна закостеліти на дворі. Оце то да. Таке зимно, що я вам передати не можу. Так, треба мені. Та ти ж, йолі-палі. Палі йолі. О!
Так, і що то таке воно? Що таке не везе, з чим його їдять? О! Оба! Так, кришки ми позбираємо. Сметанку запхаємо. О! Але вже пахне медом. Передати вам не можу. Файний мед. Файний переклад. Ми їх тако, о, перемішаємо і усьо. О. О, бачите, як ми зробимо. Все зараз викинемо. І так тільки перемастимо і все. І такий буде самий простіший, самий легший, який можна спекти. О. І виходить смачно, і файно. О. А не хватить, то зараз ще доб'ємо, якщо не хватить. Ще сметана є, ще в мене є там 1,5-літровий і літровий ще слоїк. Так що сьогодні перегонила, сметани хватає. Ну, то ще не сметана, бо воно ще не загусло добре. Ну, але таке діло. Треба було арахіс піджарити сюди. Ну, я щось не, що чесно, забулася, не подумала. Ну, вже зараз не хочу, бо треба мені йти до козів, бо я перше не встигла перемастити. Напевно, ще треба доляти, чи що. Якось маловато буде тієї перемастки, я думаю. А може. О. Така файна густа. Збивається раз-два. Сметана, цукор чи вершки, як там хто хоче, хай так каже. Вершки і ті. Трошечки лимонної кислоти. О. Ні, напевно, я, дівчата, ще зараз трошки доб'ю, бо щось маловато. Що ж тут то? А ні, ні, трохи маловато. Та і сметани. Навіть не знаю, як його робити. Чи доливати, чи не доливати тієї сметани. Думала викинути цілу літру. Але думаю, може, то забагато буде. Ладно. Хай буде так. Не хочу збивати, якщо чесно. Люблю, коли багато перемастки, але не люблю другий раз починати збивати. І так буде. І так з'їмо.
О! Так що, а перемазку хто яку хоче може робити. Я хочу попробувати домашній баунті зробити. Ну, забула шоколад купити. А там треба шоколад куплений. Ну нічого. Десь ми скоро підемо та й купимо. О! Усьо. Ну, тепер ще треба його мені положити наверха. Щоб я не роздерла, не розломила. О. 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 Бачите, як файно. О. І все. І буде в нас смачно, дешево і сердито. Дешево чого, бо все своє в мене. Не треба купляти нічого, то воно виходить дешево. Ось такі діла. Так що до завтра. Завтра надріжемо. Подивимося. Всім пока, покамість. Так. То я поки зберуся знімати, то вже й не останеться мого переклада. О. Ріжеться гарно. Дуже смачний, сказали діти. Ось. Так що зараз посмакуємо. Я молока вже в кружку наляла. Ось. І буде нам смачно. Смачно однозначно. Що, Наталь, дати тобі кусочок?
Я там заклала, там же ще доски ними заклала і двері закрила, щоб вони не йшли на подвір'я. Бо вже знов коло яра були.
От вредні малі гусяньки.
Отак і мігрують.
Ти думаєш, вони не знайдуть дирки?
Найдуть, но не так хутко.
Ага, ну може бути. Так, ось такий в мене вийшов смачний перекладик. Так. Посунемо і вам покажу. Ось так. Бачите, яка красота. Ну і ще при тому всьому це є дуже смакота. Ніжний, м'ягенький. І дуже смачненький. Але смачно. Заходьте, посмакуємо. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я.
І скорішої перемоги. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас є. А я з радістю відповім. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.